Всім привіт! Я нова ведуча дитячої програми Богдана Буркало. Сьогодні я вам розповім про себе. Я навчаюся в школі номер 2 в 7 класі. Люблю свою школу, клас, мрію про навколосвітню подорож і думаю, що це колись здійсниться. Хлопчики і дівчатка, а вам цікаво, чим ми будемо займатися на цьому тижні? Багато цікавого чекає на вас, хлопчики і дівчатка. Сьогодні ми відправляємось у центр позашкільної роботи з дітьми. У середу на нас чекає казочка від Валентини Костьо з її власної книжки, яка називається «Намистинки». А в четвер на всіх чекає лялькова вистава. А чи знаєте, хлопчики і дівчатка, який сьогодні день? Звісно, сьогодні вівторок, 14 лютого. З цієї нагоди я вам розповім легенду. Існує легенда, що 14 лютого стало День Святого Валентина завдяки священнику Валентину, який жив у Римі за імператора Клавдія II. Тоді існував наказ, що забороняв римським воїнам одружуватись. Клавдій був упевнений, що сім'я заважає чоловікові воювати. Проте священник Валентин таємно вінчав закоханих пар, незважаючи на імператорський наказ. За це його було заарештовано у в'язницю. Як не дивно, але саме тут він закохався в сліпу дочку наглядача. І у день страти, 14 лютого, дівчина отримала листівку, там, де було написано «Від Валентина». З того часу кожен рік закохані святкують День Святого Валентина. У цей день завжди дарують один одному подарунки. До подарунків на це свято тільки одна вимога. Вони повинні мати форму сердечка, чи то подушечка для дивану, чи коробочка для рукоділля, чи гребінець для волосся. А якщо подарунок прямокутний, то має бути обов'язково прикрашений сердечками. Хочу всіх привітати з Валентиновим святом, від серця побажати щирості в коханні.
Тож саме сьогодні пропоную здійснити телевізійну екскурсію у центр позашкільної роботи з дітьми. Подивіться, погляньте на це сердечко. Це не просте сердечко, це виготовлене з кіста. Подивіться і вчіться.
Ми хочемо привітати всіх глядачів нашого міста, нашого району з таким святом. І, звичайно, побажати вам виготовлення гарних валентинок для своїх коханих, для своїх близьких. Хочеться побажати, щоб в вашому житті завжди сяяло чарівне таке почуття. Ну і для цього, для того, щоб ви гарно могли привітати своїх коханих, ми хочемо вас ознайомити з новою технологією виготовлення валентинок, тобто валентинки з соленого тіста. Анна Іванівна, наш керівник, сьогодні вас ознайомить і конкретно розповість, як можна приготувати валентинки у вигляді сердечок із соленого тіста. Отож, Анна Іванівна, будь ласка, вам слово.
Виготовляємо солене тісто із муки і солі. Беремо кілограм солі і кілограм муки і змішуємо її з водою і ліпимо кісто. Має бути як пластилін, дуже тверде і гнучке, і щоб не липло до рук. Виготовляємо тепер валентинки із серця різної форми, будуть вирізані і просто заглажені руками сердечка.
Анна Іванівна, розкажіть нам, будь ласка, от зараз у нас уже вироби готові, можна сказати.
Так.
Так, перший етап закінчений. Ми виготовили те, що ми хотіли побачити. А зараз, скажіть, а що далі робити? От у нас готове сире тісто, готовий сирий виріб. Що нам далі робити? От як його сушити, чи може випікати, чи що з ним далі робити? Будь ласка, розкажіть нам.
Технологій багато висушки, але ми обично засушуємо її в духовці на півгодинки, годинку на слабому газі або в духовці.
Повільно. Повільно сушиться, так?
Так, повільно сушиться, щоб не погоріли роботи.
Ага. Угу.
Більш засушується, воно просто робота буде біла така, як гіпс.
Так. Угу.
Потім засушили роботу, і ми її вже постепенно вже засушили і можемо її вже розфарбовувати фарбами.
А як ми, Анна Іванівна, знаємо, що ця робота вже висохла? От як можна визначити? Як видно?
Видно по роботі, якщо вона вже висохла, вона вже трошечки десь може потріскати, чуть-чуть.
Ага, трошки так.
Незамітно, але ми вже беремо із духовки і перевертаємо з іншої сторони, чи вона не липне. Якщо вона вже не липне, вона вже готова робота у нас.
Готова робота. Дуже добре висушена і вже можна, значить, приступати до малювання, так?
Розфарбовання, так. Да.
Розфарбування. Так. Ну, цікаво. І коли вона висушені роботи, ми приступаємо, беремо що? Фарби чи лак, чи що ми беремо?
Беремо фарби гуашеві,
А які? Гуашеві. Гуашеві фарби, так?
так, пензлики і розфарбуємо роботу на свою фантазію.
І починаємо.
У дітей розвинута фантазія, багато знають кольорів, змішування і розмалюють свої вже серця, вже як вони хочуть.
Так.
Ну, отож, ми виготовили вже валентинки. Майстер-клас наш закінчився, і ви бачите готові вироби, дуже гарні, привабливі і дійсно приємно було би отримати кожній людині, кожному нашому мешканцю в День Валентина такий незвичайний подарунок у вигляді валентинки із соленого тіста.
Вітаємо всіх!
З Днем Валентина!
Кохання, щастя!
До нових зустрічей!
Це була програма «Казкове місто» і з вами нова ведуча Богдана Буркало. Пока-пока, але прощаємось тільки до завтра.